У мене тут знаходилось два склада, типу ангари. Один склад, ось він, і другий склад. Тут в мене знаходилось зерно, яке я збирав з своєї землі. У мене земля є трохи. Другий склад — це була мельниця, млин. Я там перерабатував цю продукцію, пшеницю, на борошно. Е, Переробляли продукт питання для населення. І одна ракета попадає от у цей от склад. От перед вами це доказ. Вона влітає сюди і розриває, і пошкоджує мені все тут майно, яке тут знаходиться. Ви самі бачите. Дійсно, ракета, яка зруйнувала все майно. Тобто після цього у нас все стало. Все майно пошкоджено. Тобто реставрації воно не підлежить. Як? Е, ну, то десь тонн тридцять. Тобто воно розлетіло. Оцього вибуху воно як летіло і горіло заразом. Тобто ядро оце, воно вже превращалось просто в пиль. Воно все зіпсовано. Ну, він пошкоджений, бункер пробитий, е- кабіна пошкоджена, і радіатори з тої сторони один. Де метал знаходиться.